Футурикон представляє Футурикон Продакшн спільно з М шість, Канал Плюс Фемілі та Телетун. Продюсер Філіп Деларю. За мотивами творів Олів'є Дутто «Маленькі дияволята». Композитор Олів'є Осюр. Режисер Марк Бореаль. Маленькі торнадо.
А, слухай, Томе, ти мені вчора снився. Ти мене чуєш, мікробе?
Що? Ну, про що був сон? Про те, як ти з мене знущалась?
Ми гуляли з тобою в хмарах, ділилися своїми секретами, і ти розказав мені, де ховаєш свій свинобанк.
Що? Я сказав тобі, що він у червоній коробці під ліжком, а ключ захований у п'ятій шухляді шафи у блакитній шкарпетці з ракетою?
М-м, дякую.
Жити, щоб купувати.
О, ні! Стій! Забирайся з моєї кімнати зараз же, нахабо, або я тобі покажу.
І це все? Ха? Дріб'язок?
Відчини, або я зламаю двері.
Це точно не допоможе купити домашній кінотеатр моєї мрії.
М-м-м! Якщо візьмеш мої гроші. А!
Ти це хочеш?
Якщо ще раз таке зробиш, нахабо.
І це вдячність улюбленій сестрі, яка просто намагається зібрати гроші тобі на домашній кінотеатр?
Домашній кінотеатр для мене?
Так, але три твої нещасні монети не допоможуть його купити. Слухай, мікробе, сьогодні ж день покупок.
І що?
Може, попросимо батьків купити?
Так. <laughs>
Ха-ха-ха. Ха.
Мамо, тату, мамо, тату, тату, мамо.
Мамо, тату, тату, мамо!
Що, що сталося?
Що сталося? Що? Хтось украв наш телевізор! Що?
Що?
Жах! Тепер доведеться новий купувати.
Так, нам просто необхідно купити домашній кінотеатр. Старі телеки вже не в моді.
Цікаво. Злодії забули взяти пульт керування. Ммм. Завдяки дзвінку очевидців поліція вийшла на слід. Варто підкреслити, що це сталося дуже вчасно, хоча інформація не підтвер...
Це його ідея.
Це її ідея.
Мабуть, злодії злякалися, коли ми увійшли і не встигли його винести. Що скажете?
Так. І сховали його за диваном, аби потім повернутися і забрати. От і все.
Шість яєць. Ні, дванадцять. Я пектиму млинці.
А сальце?
Не можна, ти на дієті.
Ну, годі тобі. Ну, хоча б маленький шматочок.
Ура!
О, мені нудно. Набридло гратися з цими ляльками. О, придумала. Краще побитися з братом. Так. Може, хоч трохи веселіше стане. Ні, про що я думаю? Я забула, що мама з татом куплять нам домашній кінотеатр. Я точно заспокоюся, коли дивитимусь останній концерт Лавмур на своєму кінотеатрі. Із якісним зображенням та звуком він просто вражатиме.
Якщо хочете жити у мирі і спокої, усе, що вам треба, купити домашній кінотеатр.
Купити домашній кінотеатр.
Гадаєш, це була погроза?
Діти, у цьому домі буде мир і спокій без домашнього кінотеатру. Ясно? А.
От халепа.
О!
Хе-хе.
Дивись!
Ох.
Так, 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 знаю, Люба, мені треба заспокоїтись.
То як щодо домашнього кінотеатру?
Ага, купите?
М-м, так.
Так.
Ух ти!
Ух ти!
Клас!
Клас! А диски з концертом Лаумур купимо?
М-м, так.
М, так.
А також відеогру, де капітан Відвага рятує землю лазерним бластером.
Угу.
Угу.
І багато попкорну, щоб їсти і дивитись.
І багато попкорну, щоб їсти і дивитись.
Звісно.
Звісно. О, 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 тату, мамо, ви брешете.
Угу.
Угу.
Не можу повірити. Я думав, тільки дітям дозволено так брехати.
Так, а потім кажуть, у кого ми пішли. Але нічого, мікробе. Може, ми програли битву, але не війну.
А? Піу, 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 піу.
А-ха-ха.
Хе-хе.
Е, що? Ні, я передзвоню, я на роботі. М. О, ні.
О, ні. Мені так шкода, так шкода, тисячу вибачень.
Так, не рухайтеся, я зараз. А, е, а, а, а,
О, ні, малий. Що ти зробив? З мене годі. Томе, вилазь звідти зараз же.
Ти нас затримуєш. Я не хочу більше чути. Е, а, ай, а, ой, ой.
Клас! Новий диск із капітаном Відвагою!
О, кепські новини, у мене такого нема, і цього теж.
Та в них тут тонни коміксів.
О, ого, класно! А ще тут стільки всього, дивись! О! А! Ідеальний.
Круто!
<laughs>
Що це?
Ми подумали, що Санта-Клаус міг би прийти раніше.
Потім у нього буде менше роботи, розумієте? Тільки уявіть, як він нестиме це на спині. О, жах! Треба ж думати про його здоров'я, а?
А?
А. Ех.
Будь ласка, будь ласка!
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
А. А.
А.
Це занадто. Будь ласка. Я цього не витримаю.
Я теж, вони геть мене виснажили.
Ми зробили все, що могли.
А, так, вони безсердечні. І куди вони тепер поділися?
Томе, Ніно!
Попався.
Хе-хе. Ха-ха, це ти попалась! Не дістанеш!
Ну, де ж вони?
Томе, Ніно!
О, ледь не попалися. Ой. О, ні.
То що, діти, не бажаєте освіжитись?
Том, Ніно.
Томе, Ніно. Повернути їх вам? Чи бажаєте, щоб я особисто про них подбав?
Спиніть кіборга!
Справді, ви можете їх забрати?
Так, це можливо. О, дякуємо, ви дуже люб'язний.
Що?
Бувайте.
Що?
Що, мамо? Адьос.
Ні, тату, мамо, ми підемо з вами, агов!
Ні, тату, мамо, ми підемо з вами, агов.
Добре.
Ми будемо слухняні.
Том щодня готуватиме обід.
Доведеться знову побитися з братом. Може, це хоч трохи мене розвеселить. Стривайте, ні. Ой, яка ж я забувака. Мама з татом дозволили подивитись нам кіно на супердомашньому міні-кінотеатрі.
Свіжі новини.
Я відправила їх раніше у ліжко, бо завтра рано вставати в школу. Ти ж знаєш.
А якщо ні, про них подбає суперняня-охоронець. Мрррр.
Що, що, що?
Що, що? А, що?
Маю визнати, що цей фільм на домашньому кінотеатрі був би супер.
М? Я згодна. О, дивись, у мене зуб випав. <laughs> Аго!
М? Ніно.
Не забудь сказати зубній феї, щоб зайшла до мене.
М. Зубна фея.
Аго, фліпере, заціни. Дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан. Стережись, це акула. Дан. Мурчику, дивись. Не лякайся, це я, просто випав зубчик.
А, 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 а. Нещавний аперкот по прибульцю! А, а тепер лівий хук!
Привіт, мікробе, мікробе.
А, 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 ти здуріла чи що? Навіщо відволікаєш посеред тренування?
Дивись.
Ну, і що?
Ти що, сліпий? Дивись.
Що, ти вішалку проковтнула?
Ти нічого не бачиш?
Бачу твою прибульську мармизу.
Ти і справді сліпий, мікробе. У мене зуба нема.
І ти хочеш, щоб я його знайшов? Вибач, я зайнятий.
Ні, бовдуре, хіба не розумієш? Мій зуб випав.
Ха-ха-ха! От невдаха! Ти тепер без зуба.
Ага, сам ти невдаха, до того ж безмозкий.
Так, зате цього не видно, коли я всміхаюсь. Ха-ха-ха! Тепер ти можеш пити через соломинку, навіть не відкриваючи рота, так беззубко. Ха-ха-ха! А цукерки з рота не випадатимуть беззубко. Ха-ха-ха!
Я тебе обжену, мікробе.
Побачимо на фініші. А поки що не розгуби решту зубів, беззубко.
Годі мене так обзивати, мікробе.
Добре, беззубко. Ха-ха, я переміг.
Ах.
Хочеш покидати зі мною бумеранг, беззубко?
Краще я з Мурчиком пограюся. Мурчику, лови! А! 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 Передумала, беззубко?
Ні, просто прийшла показати новий плащ капітана Відваги.
Плащ капітана Відваги? У-у-у. О!
Капітан прийшов особисто вручити його тобі, та оскільки тебе не було, він віддав його мені.
Ха-ха-ха-ха. Е. Це для Тома чарівний плащ. Ну, а тепер бувай. М.
Тоді віддай, він же мені приніс.
Добре, це твоє. За однієї умови ти припиниш називати мене беззубкою.
Добре, я згоден. <laughs> Дякую, беззубко. <laughs>
Ха-ха-ха. На здоров'я, містер Курячі мізки. Хай щастить із плащем.
Невже вона на це купилась? Та вона ж просто сліпа. Гіу! У! А! О! Мамин голос! Можливо, її атакують прибульці. Ця робота для капітана Тома. Капітан Том та його новий плащ врятують тебе, мамо. Е...
Нова місія капітана Тома чекати в своїй кімнаті, поки мама придумає йому підходяще покарання. О, привіт, містере, виріжу плащ зі штори.
Е...
<laughs>
Е... Е... Що це ти робиш, беззубко?
Вітаю, капітане Відвага. Чого це ви без магічного плаща? <laughs>
Дуже смішно. Та все одно ти без зуба і все одно потворна.
Можливо, зате сьогодні до мене прийде зубна фея і принесе величезну монету.
Ага, повірив.
Скажи, тату, це ж правда?
Звісно, правда, Люба.
Супер, мега класну монету, а може навіть великий чек, правда, тату?
О, наразі вважаю, що фея приносить тільки монети.
І все одно супер-мега велика монета для мене і супер-мега нуль для тебе, мікробе.
М.
Завтра я стану багатою-прибагатою. Агов, вихід там, дурко. Добраніч, невдахо.
М? Так! Зубна фея приходила, приходила. <laughs> Ніно! Зубна фея приходила.
Е, Ніно, я ж ішов на рекорд.
Зубна фея приходила. Муа, муа, муа. <laughs>
Ха-ха-ха-ха.
Том!
Хочеш знову мене підловити? Ха-ха-ха. Ха-ха.
Вночі до мене приходила фея.
Ого! Пощастило!
Упевнена, тобі й самому захотілось зуба втратити. Не вийде, містере, усі зуби на місці. <laughs> Ла-ла-ла.
Ти тут, Беззубко, тобто Ніно, можеш допомогти? Я хочу втратити зуб, щоб зубна фея прийшла до мене.
Сам упорайся, хробак.
Ой, ну, будь ласка, я зроблю все, що захочеш.
Геть з моєї кімнати, я зайнята. Ану, стривай!
Ти мені допоможеш?
За однієї умови. Якщо зубна фея принесе тобі монету, ми її поділимо.
Так. Згода.
То що?
Ах, навіть не хитається.
А той?
Е, по-моєму, мене зараз знудить. Ти впевнена, що це гарна ідея?
Ти ж не боягуз, малий. Готовий?
Ага. Ай! А, а,
Агов.
ні один зуб не випав.
Що ж, мікроби, час пустити в хід важку артилерію.
О, ні, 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 ні.
Що таке? Не хочеш, щоб зубна фея принесла тобі монетку?
Піу, піу.
Привіт, мікробе. Сьогодні в школі я бачила двох хлопців, навіть тупіших за тебе. Рівень ай к'ю нуль. Уявляєш?
Та невже?
Вони сиділи перед школою і думали, як обманути зубну фею. Пофарбували зуб у чорний колір, так наче він випав, а потім збиралися покласти під подушку білі камінці. <laughs> Вони думають, що зубна фея на це купиться і залишить їм монетки. Це ж треба бути такими дурнями.
Ха, так, от невдахи. Це так нечесно. Так не... А? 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 Ура! Так, класно! Ура! У мене Випаде зуб, у мене випаде зуб, у мене випаде зуб. Мій зуб випаде.
Ага, малий, помрій.
Не віриш мені? Ні, то дивись. Е. Е. Ура! До мене прийде зубна фея! Прийде зубна фея! Прийде зубна фея! А! А!
До мене прийде зубна фея, до мене прийде зубна фея.
Це мій зуб, віддай!
<laughs>
А! Віддай мого зуба! Це мій зуб для феї!
Помрій, мікробе, тепер він мій, і монета буде моя.
А скільки зубів у них має випасти?
О, двадцять.
Двадцять удвох?
Ні, у кожного.
О.
Коли зубна фея прийде по зуба, я її схоплю і вкраду всі монети. <laughs> Добраніч, беззубко!
<laughs> Добраніч, мікроб.
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «ПлюсПлюс».